Ну і згадуємо дві цифри 9/11, їх не треба нікому розтлумачувати. Це число і місяць найбільшого, найкривавішого теракту в історії людства, коли, власне, 15 років тому три літаки врізалися, один з них в будівлю Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки в Вашингтоні, в будівлю Пентагону, ще два в вежі-близнюки, в вежі Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку, внаслідок чого ці дві вежі обвалилися і загинули 2 977 громадян тоді з 92 країн. За офіційною версією, відповідальність за ці атаки лежить на терористичній організації Аль-Каїда. Надалі офіційна версія того, що сталося, піддалася критиці з боку як уряду, так і журналістів, вчених і навіть свідків трагедії. Проводилися незалежні розслідування, було дуже багато, насправді, конспірології в цій історії. За деякими з цих версій були зняті документальні фільми. Ми пам'ятаємо і фільм Майкла Мура. За однією з версій, атака на вежі-близнюки була лише відволікаючим маневром, а замовників слід шукати не серед афганських терористів і не в лігві Усами Бін Ладена, який пізніше був вбитий, а в оточенні президента Сполучених Штатів Америки, тодішнього президента Буша молодшого. Потім це все, звісно, не піддавалося офіційним версіям і зараз вважається конспірологією, але ця конспірологія також дуже багато коштувала і кар'єрі Джорджа Буша молодшого. А ми ж хочемо нагадати ті події 15-річної давнини фотознімками, які раніше не публікувалися. Видання Frontline показало, власне, ці знімки. На фотографіях зображено робочий день, зокрема, тодішнього президента США Джорджа Буша молодшого з самого ранку, від моменту, коли йому повідомили про теракти під час його перебування у початковій школі у Флориді, його зустрічі зі співробітниками адміністрації, керівниками силових структур та повернення у Білий дім для виходу в телеефір зі зверненням до нації, в якому він пообіцяв знайти винних у терактах і притягнути їх до відповідальності. Зображення були надані владою Сполучених Штатів Америки у відповідь на запит згідно із законом про свободу інформації, який в Україні, на жаль, не так добре виконуються. І ще кілька фотографій ми би хотіли показати. Зокрема, наші колеги із видання «Медуза», яка зараз знаходиться в Ризі, російське видання, зібрало фотографії, які були зроблені також 11 вересня. Ми зараз їх покажемо трошки пізніше, а зараз хочемо нагадати, власне, що сталося 11 вересня 15 років тому. Я думаю, що ці кадри й досі є в пам'яті всього світу. І коли раніше говорило попереднє покоління, що всі пам'ятають, що сталося, що вони робили в секунди в день вбивства Кеннеді, то тепер Багато хто, американці особливо, можуть сказати, що вони робили в той день, коли, власне, впали вежі-близнюки. Давайте згадаємо.
15 років тому, 11 вересня 2001 року, стався один із найбільших терактів в історії. 19 членів терористичного угрупування Аль-Каїда придбали квитки на 4 пасажирські лайнери внутрішніх авіаліній США і скерували їх на будівлі Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку, а також Міністерство оборони Америки у Вашингтоні. Два пілотовані літаки розбилися об вежі-близнюки у Нью-Йорку з різницею в 17 хвилин. Третій літак знищив частину Пентагону. Останній ж літак, який за припущеннями мали спрямувати на Білий дім або Капітолій, завдяки опору пасажирів не досяг мети і розбився на полях Пенсильванії приблизно за 15 хвилин польоту до столиці Вашингтону.
Hi, is the captain. I would like to all remain seated. We have a bomb aboard and we are going to back to the airport and we have our demands, so please remain quiet.
Okay, it's United 93 calling. United 93, understand you have a bomb on board. Go ahead.
В результаті терактів загинули 2977 осіб, в тому числі пасажири і члени екіпажу захоплених літаків, люди, що знаходилися в зруйнованих будівлях або поблизу них, а також понад 400 співробітників рятувальних служб. Серед них 12 українців. 29 жовтня 2004 року арабський телеканал Аль-Джазіра показав виступ Осами Бен Ладена, який взяв на себе відповідальність за ці події і пригрозив їх повторенням. Головним мотивом терактів США, за його словами, була боротьба за свободу. Теракт став причиною війни з тероризмом, яку тогочасний президент США Джордж Буш проголосив у своїй промові 20 вересня. Її першим етапом стала атака на керований талібами Афганістан, де ймовірно перебував Осама Бен Ладен. Теракт призвів до кризи в авіаційній та туристичній галузях, спричинив зміни у структурі безпеки США та всього світу. 1 травня 2011 року президент США Барак Обама оголосив, що за його наказом Осаму Бен Ладена було вбито в Пакистані в місті Абботабаді. Безпосередньо наказ виконав морський піхотинець Роберт О'Ніл після того, як група підрозділу Сил спеціальних операцій «Морські котики» Військово-морських сил США атакували табір Бен Ладена двома гелікоптерами.
Про те, як змінився світ після терактів 9 вересня 2001 року, будемо говорити з Олександром Сушком, директором Інституту євроатлантичного співробітництва. Він з нами на прямому скайп-зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора вам. Дякую, що долучились до студії Громадського. Власне, моє перше питання. Як, власне, ця безпрецедентна атака вплинула на підхід до боротьби із терористичною загрозою у світі? Ми пам'ятаємо і після Афганістану, і інші війни, і навіть багато хто говорить з експертів, що ISIS – це теж наслідки воєнних дій власне, на Близькому Сході.
А тут насправді багато питань і про наслідки власне 11 вересня можна говорити про технічні і технологічні наслідки і більш широкі політичні глобальні наслідки. Якщо говорити про технічні і технологічні, то безумовно ці теракти вплинули на підходи до подолання боротьби і попередження тероризму, зокрема в сенсі авіаційної безпеки. Саме після цих терактів авіаційні компанії змушені були ввести набагато жорсткіші правила власне перевірки пасажирів, перевірки багажу на авіаційну безпеку. І це досі відчувається, тобто ті правила, які тоді були запроваджені, вони діють до сьогодні, і ніхто не планує їх скасовувати чи пом'якшувати. Так само це вплинуло також і дуже часто, особливо в Сполучених Штатах Америки, на заходи безпеки у громадських містах, у містах, пов'язаних з великим скупченням людей, а також у державних установах. Якщо ж говорити про глобальні наслідки, то тут очевидно, що одним напрямком дій і думання справа не обмежується, тому що насправді теракти 15-річної давності відкрили нову сторінку у протистоянні світу із тероризмом, де фактично на другий план відійшли класичні війни чи конфлікти між державами, і на перший план вийшли нові конфлікти, де держави не виступають або не завжди виступають основним суб'єктом боротьби, а натомість на перший план висуваються такі суб'єкти, які безпосередньо не асоціюються з якоюсь конкретною державою. І це суттєво змінило весь характер взагалі думання про ключові загрози безпеки.
От ви говорили про те, що не йдеться про боротьбу, про війну з державами, так, а йдеться про війну там з терористами глобально, як зараз, наприклад, війна з ІДІЛ, де в цій війні беруть участь кілька країн, так, не одна там Америка бореться з ними. Але якщо говорити про Про релігію, так, про ісламський світ саме, про іслам. Чи можна сказати, що новий виток ісламофобії стався, власне, після терактів 9/11? І чи можна сказати, що зараз змінилося ставлення до образу, власне, мусульманської спільноти, тому що ми пам'ятаємо теж і затримання мусульман, і дуже часто такі звинувачення і в Сполучених Штатах Америки безпідставні, так, щодо певних представників саме мусульманської спільноти, які, в принципі, не мали відношення ні до яких ісламістів.
Насправді тут немає якогось лінійного зв'язку, тому що, в принципі, ну, безумовно, фактор терактів, він постійно впливає. Якщо теракти здійснюються під прапором релігії, то, безумовно, це впливає на сприйняття. Ісламофобія фактично латентно присутня в США з тих пір, можна сказати, але значно більшою мірою в Європі. І в Європі воно, до речі, не пов'язано з подіями власне американських терактів. Тут своя логіка виникнення ісламофобії. Вона не завжди, до речі, пов'язана з суто терористичною діяльністю. Вона пов'язана з певним способом життя і тими невдалими спробами інтеграції мусульманських громад, які призвели до того, що ці громади продовжують жити абсолютно ізольованим життям, не соціалізуються і таким чином громади місцеві сприймають їх як певний виклик. Тому тут не тільки справа у терористах.
Угу. Пане Олександре, я також би хотіла спитати про сьогоднішні так події. Ми маємо схожі дуже виклики, навіть, можливо, серйозніші. Це Ісламська держава, це терористичні акти, які почастішали в Європі, у Франції, зокрема. І про політику так само Сполучених Штатів Америки, де зараз проходять вибори. Ми бачимо, як кандидати Гіларі Клінтон і Дональд Трамп також якісь висловлюють позиції щодо терористів, щодо боротьби з тероризмом. Ми пам'ятаємо і говорили щойно в сюжеті, що фактично тема терактів була дуже спекулятивна. Буш використав цю тему для того, щоб ввести війська в Афганістан. І якщо зараз говорити, то якою ви би сказали, є політика Трампа і Гіларі Клінтон щодо власне терористів, щодо боротьби з світовим тероризмом?
Ну, ви знаєте, я вбачаю, що зараз в американській кампанії питання стоїть не стільки тероризму, скільки ставлення до міграції. І в даному випадку, принаймні те, як це звучало в останні місяці. Тобто тероризм, він існує на певному тлі. І, власне, кампанія Трампа, вона якраз і спрямована на те, щоб змішати в єдине ціле питання міграції, питання тероризму. Таким чином він грає на мобілізацію, власне, тих, хто безпосередньо пов'язує тероризм із іммігрантами. Хоча ми добре знаємо, що ті ж самі терористи 11 вересня не були іммігрантами.
Так, і ми знаємо, що ті, хто вчиняли теракти в Парижі, теж не були емігрантами, а були місцевими саме жителями або бельгійськими громадянами, тобто не були, власне, не були громадянами там Сирії чи Іраку, чи інших країн Близького Сходу. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Останнє в мене дуже коротко. Як ви самі, ну, всі ми пам'ятаємо, навіть українські громадяни, так, що сталося 9 вересня 2001 року. Насправді це був такий момент, напевне, страху в кожного, якоїсь такої відчуття небезпеки, відчуття, ну, якогось такого дискомфорту, так, що і розуміння, що світ зміниться. Як для вас, на вашу думку, цей світ змінився? І чи справді він змінився, чи були зроблені висновки з цього?
Насправді світ іншим є, і тут справа не в одних терактах, і він продовжує змінюватися, тому що на сьогодні вже немає довіри до тих традиційних підходів до безпеки, які були, коли всі розуміють, ну принаймні розумні розуміють, що, скажімо, простими засобами чи тими засобами, які колись вважалися достатніми, проблеми не вирішиш. Якщо раніше йшлося про те, що достатньо просто дбати про свою обороноздатність для того, щоб забезпечити безпеку, то зараз набагато більше уваги приділяється спецслужбам, їхньому розвитку, агентурній роботі, розвитку електронних комунікацій, електронних засобів безпеки і стеження і багатьох інших речей, які раніше не були настільки важливі.
Дякую. Ну, інформаційних війн теж, зрозуміло, це одна з ключових зараз елементів війн як таких взагалі. Пане Олександре, знову дякуємо вам. Олександр Сушко був з нами на прямому скайп-зв'язку. Власне, говорили ми про теракти 9/11, згадували і говорили про те, як змінився світ, директор Інституту євроатлантичного співробітництва. І йдемо далі. Ми хочемо показати все-таки ті фотографії, які зібрали наші колеги з видання «Медуза».
партнери наші, можна сказати. Це фото з викрадених терористами літака рейсу 175 авіакомпанії United Airlines, який наближається до військового центру. Фото той момент, коли літак врізається в башту, ви їх бачите на екранах, люди у вікнах північної вежі Всесвітнього торгового центру після теракту. Знімок зроблений за декілька хвилин до обвалення будівлі. Рятувальники, які виносять з-під завалів капелана Нью-Йоркського пожежного департаменту Михала Джада. Джадж загинув 11 вересня від отриманих травм. І, власне, ми нагадаємо, що 12 українців, українських громадян загинули також в цьому теракті 9 вересня 2001 року. І також хочемо вам показати, колег, сюжет, перепрошую, Deutsche Welle про те, як проходило вшанування загиблих сьогодні в Нью-Йорку. Власне, це такий спеціальний репортаж, присвячений наслідкам трагедії. Давайте його подивимося, потім перейдемо до більш приємних подій, будемо говорити, зокрема, про Олімпіаду в Ріо, Паралімпіаду в Ріо.
Калвертон – національне військове кладовище за 2 години їзди на схід від Нью-Йорка. Вільям та Мішель Макнотен – обоє поліцейські, які під час терактів 11 вересня 2001 року перебували на службі в Нью-Йорку. Вони приїхали на могилу їхнього сина Джиммі.
Our son was James McNaughton, and he was 27 years old, Jimmy.
Мого сина звали Джеймс Макнотен, йому було 27 років.
And he was a staff sergeant in the United States Army, and he was killed in action in Baghdad, Iraq on August 2nd, 2005 by a sniper.
Джиммі. Він був штаб-сержант армії США. Загинув у Багдаді в 2005-му від кулі снайпера.
Усюди в їхньому будинку нагадування про Джиммі, для подружжя син-герой.
What did my son die for?
Заради чого помер мій син? Що зробив Обама?
What did Obama do?
Забрав війська з Іраку.
Pulled the combat troops out.
Ми ввійшли туди, дали їм жару.
We went over there, we kicked ass, we did what we had to do.
Ми робили те, що повинні були.
We did it with gloves on too, because he couldn't do this, he couldn't do that, we couldn't do this, but we got the job done.
Доводилось і панькатися, бо не можна було те, не можна було це. Але ми таки виконали своє завдання. Ми залишили там усе, техніку на мільйони доларів, не кажучи про пролиту кров і життя наших солдатів.
And we left everything, millions of dollars in equipment. Never mind the blood lost and lives lost.
Заради чого?
For what?
Якщо хтось і знає відповідь, то це він, генерал Петреус. Довгі роки він стояв на чолі боротьби з тероризмом в якості командувача американськими військами в Афганістані та Іраку, а згодом керівника ЦРУ.
Не буває таких воєн, в яких ви захоплюєте висоту, встановлюєте свій прапор і переможним парадом повертаєтесь додому.
These are not wars where you take the hill, plant the flag, and go home to a victory parade. These are wars that grind on.
Це боротьба на кілька поколінь.
These are generational struggles.
Логіка війни, вона відповідає державним цілям, але жоден політик не має справді хорошої відповіді на запитання Макнотенів, за що їхній син загинув у Іраку.
You don't get used to it at all.
До цього неможливо звикнути.
Every day is another day.
Просто неможливо.
It's something that you have to learn to live with.
Кожного дня все починається знову. Треба якось навчитися жити з цим.
It's what we call the new normal.
Інколи бувають хороші дні, інколи погані.
I don't have a normal anymore. You have good days, you have bad days.
У погані дні вони приїжджають сюди, навіть посеред ночі, щоб побути із сином.